Всім привіт! Це я зараз увімкнула каплю перший раз у огірочків. І хочу показати вам, сама прийшла подивитися, як тут вона працює. Покласти треба ще рівніше, я думаю, стрічку. Зараз побачите. Ось так вони, огірочки, поливаються. Капля працює, можна було більше вимкнути воду. Не хотілося мені, щоб лилася водичка сама у стовбурець. Я хотіла, щоб ось тако тут і пропитувалося. Ну, з того, що тут ямки, вона так стікається, бачите? Треба там ще поправити. Тут у мене трошечки конфуз, витікає водичка. Ну, тут це, знаєте, таке, посію укроп і виросте, буде поливатися. Тут теж так само, бачите, з того, що у мене тут шланг, а не ця, ну, труба, так, зрозуміли? Ну і тут теж таке примітивненько. Ну, хочу вам сказати, що мені полегшення з того, що я ковшиком не поливаю, воно само поливається. Ось так. Зараз піду на той бік і на тому боку я поправлю трохи стрічку. А це перші огірочки. Не всі відчувають себе бодренько, деякі підсушилися на геть. Уже капля зараз вже поливає. Ввечері побачимо. Є деякі взагалі, бачите? Ось такі. Не знаю, чи оклімаються вони. Треба було ще вчора пополивати, а я не змогла. Ось так воно вийшло. Поливаються зараз. Мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. До зустрічі. Далі буде.